Доброго дня. Розпочинаємо засідання постійної депутатської комісії з гуманітарних питань до 15-ї сесії Солоницівської селищної ради 8-го скликання. Присутні на засіданні депутати Горобчук Оксана Володимирівна, голова комісії, Стреляна Лариса Михайлівна, секретар комісії, член комісії Марусенко Микола Володимирович. Порядок денний. По затвердженню порядку денного 15-ї сесії Солоницівської селищної ради 8-го скликання з доповненнями. Про затвердження звіту про роботу КП Солоницівської ритуальної служби Солоницівської селищної ради за 25 рік. Про затвердження звіту про КП Центральної нерухомості номер 1 за 25 рік і про затвердження звіту роботи поліцейської громади за 25 рік. Перше питання. Заслухаємо, да? Про затвердження порядок денного 15-ї сесії селищної ради 8-го скликання. Заслухаємо КП селищної ритуальних услуг Шевченка Олега.
Це питання, проект рішення готував відділ. Начальник відділу з питань ЖКХ, управління комунальної власності, енергоменеджменту та енергоефективності. Відповідно до плану роботи ради і враховуючи лист директора комунального підприємства Солоницівська селищна ритуальна служба, просимо затвердити звіт про роботу комунального підприємства за 2025 рік. Проект рішення був наданий на сайті, всі могли ознайомитися. Якщо є додаткові питання, керівник підприємства знаходиться в залі. У разі виникнення питань можете звертатися.
Є питання?
Питання, а можна запитати, а будуть робитися типа забор вокруг кладбища чи якісь огородка?
На якому кладовищі?
Ну, на, от, допустим, даже на Солоницівському.
Так, там є огорожа. Чи ви маєте на увазі про нове кладовище?
Ну, про нове кладовище планується, да?
Так, про нове будемо так, планується.
Дякую.
Розширяємося і плануємося робити.
Дякую.
Хто за?
За. Питань немає.
Друге питання за... Ні, цікаво, не було. Так само доповнення. Ні, не правильно.
Про затвердження звіту про роботу КП Солоницівської рятувальної служби Солоницівської селищної ради 25-го року. Це було.
Солоницівська ритуальна, а тепер центр нерухомості.
Да, це прослушали. Друге питання Центру нерухомості номер 1 про центральну нерухомість. Бухгалтер Наталія Петрівна.
Так. Просимо відповідно до плану роботи Ради, враховуючи лист керівника підприємства комунальне підприємство «Центр нерухомості номер 1», затвердити звіт про роботу даного підприємства за 2025 рік. В залі знаходиться представник підприємства, головний бухгалтер. Якщо виникли якісь питання, маєте, можете запитувати, але проект рішення був опублікований, всі мали змогу ознайомитися.
Є питання?
Питань немає.
Питань немає.
Питань немає. Голосуємо.
Голос.
Хто за те, щоб затвердити?
За те.
Всі за.
Три за. Утримались нема. Так. Третє питання про роботу, звіт про роботу поліції.
Начальник відділу мобілізаційної роботи Солоницівської селищної ради Марина Анісімова, розглянувши лист начальника відділу поліції номер 3 Харківського районного управління поліції номер 3 Головного управління Національної поліції в Харківській області Дениса Горшеніна з метою підведення підсумків роботи поліцейських офіцерів громади відповідно до плану роботи ради, просимо розглянути звіт поліцейських офіцерів громади за 25 рік. Поліцейські в залі присутні.
Є питання до
Питань немає.
Питань немає.
Питань немає. Тоді голосуємо.
Хто за?
Хто за? Проти? Утримались?
Всі питання.
Всі питання на сьогоднішнє вичерпано.
Дякую.
Дякуємо.
Да, дякую.
Доповідаю.